Тут де протокол я пишу, да? Поліцейський писав протокол, да?
М-да. Як він встановлювався, ти теж на бодік знімав?
Да, да.
Хорошо. Я все равно видео движения скачаю, да?
Угу.
Щас ще піду спитаю, чи буде він отримувати.
Ну, забрали права вот так. Да, правильно, я его не
Я дай свій телефон, включи камеру, бо в мене телефон скачує. Та машину власник. Mm. Mm.
Mm.
Подписывать ее тогда, да? Пока не дали. Сейчас вы мне дадите временную бумажку, да?
Ну, конечно, если ви поставите підпис, ми здамо.
Да, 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 дадут. Я, если я подписываю, даю, да, бумажку временную, да. А, я понял.
Гор другому.
Хорошо.
Еще раз кого вызываешь?
Тебе, ти де знаходишся?
На Варта, на Кирова.
Є хтось возле Гранд-Плази по проспекту?
А что случилось?
Та сто тридцята поїхала.
Так лови.
Не можу. Що там?
А что за машина?
сімнадцять тридцять два. Сірий Nissan старенький такий. Що ти, не б'ється посвідчення водія? Ну, не шукається просто.
Да.
Тільки ж ти год рождения неправильно ввів. Що ти водиш? четверте нуль восьме сімдесят третій.
А, помню.
Четверте. нуль чотири нуль вісім. А, сімдесят сьомий. сімдесят сьомий. Бачу, не шукаю.
Пацаны, поехали.
Куда?
На свидетель.
Та їдьте, ми вже склали все.
Ну, то еще как сказали, поехали. Можно будет назад все это вернуть. Все нормально. Ну, я тоже не знаю. Поехали, я буду.
Кажу, склали протокол за відмову.
Да я понимаю, что вы сказали.
Раніше треба було.
Я готов ехать, поехали.
Все, вже можете самі поїхати.
А?
Вже можете самі поїхати.
И вам привезти вы мне отдадите или что?
Ні.
<laughs> А ну, а как тогда быть?
<laughs> Вже в судовому порядку вирішить.
Не-не-не-не, давайте, поехали, короче.
Що ні, ні. Копію протоколу отримуєте?
Я не под... подписывать я ничего не буду. Копию давайте мне.
Тоді від керування транспортним засобом ви відсторонені. Керувати транспортним засобом вас заборонено згідно статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А,
Нічого веселого я в цьому не бачу.
Что мне? Я могу сейчас с вами поехать, пацаны.
Транспортним засобом не керуйте.
Давайте сейчас с вами поеду.
Ми вже склали адміністративний протокол, посвідчення водія у вас вилучено.
Ну а что делать? Подожди, а что теперь делать?
Делать треба було раніше, коли вам інспектор предложив, коли я предложив проїхати до медичного огляду. Ви сказали: ні, я категорично не буду. Вказаний факт зафіксовано на нагрудну бодікамеру.
Подождите, ну...
Оскарження в судовому порядку. Розгляд справи буде за викликом. В Олександрійському міськрайонному суді прийде смс-сповіщення за вашим номером телефону.
То есть, если я сейчас поеду, сделаю, то... А, ну я для суда будет хотя бы это как бы... Если что, да? То есть давайте мне тогда тимчасовый, что там.
Підписи в адміністративному протоколі.
Сейчас, сейчас я вот позвоню, звоню это. Вот, короче, меня это, они опять надо это, говорят, подписывай, короче, это, протокол, короче, я говорю, что да, что там. А я, они все уже писали протокол, говорят, что никуда не поеду. Я им только что сказал, вот, говорю, поехали. Не хотят они ехать. Я, да, давай. М-м. М-м. Давай, давай, хорошо. А мне подписывать тогда, да? Или что? Давайте мне тимчасовое.
<clears throat> Давайте.
Но это надо подписывать, да? Чтобы там тяжело.
Ну, звісно, там підпис за його отримання.
Алло, Вов, ну мне придется подписывать. А? Да, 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 хорошо. Да, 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 добро. Добро. Где мне подписать, давай?
Тут підпис про те, що ви ознайомлені, що розгляд справи буде в Олександрійському міськрайонному суді.
<laughs> Где, а где?
Отут.
Не, я пишу, что не згоден. Мне надо написать не.
Оце став підпис, отут ось ви можете написати «не згоден».
Я пишу вот. Не згоден. И подпись ставлю.
А тут ось підпис. Тут підпис про те, що отрима, отримаєте тимчасовий дозвіл.
Так.
Отут ось.
Вот тут, а?
Да. Тут підпис про те, що отримаєте копію цього протоколу.
Административного притягнення. От якого? У того протоколу?
Оцього, оцього.
Оцього, оцього, да? Угу.
Так.
Це ваше.
А це ваше, це ваше.
Давайте.
А це? Це мій, да?
Зараз дам вам тимчасовий. Да, це, проток... це копія цього протоколу. Зараз дам вам тимчасовий дозвіл.
Номер телефона.
А, номер телефона ще раз продиктуйте.
ноль девяносто шесть девятьсот тридцать три семнадцать пятьдесят один. Що це? А я паспорт. А це що? А, а, мне там ничего не надо, да? А, заряд, Все, да?
Да. Фіксація припиняється, транспортний засіб залишається на місці зупинки.